Від 5 тисяч гривень уже в перший місяць співпраці з дропшипінгом Фармасі по нашій унікальній системі. Дропшипінг з Фармасі – це не тільки можливість уже сьогодні без вкладів заробляти на високоякісній продукції, а й одержувати додаткові бонуси, грошові винагороди, вигравати подарунки та подорожі. Ти можеш поєднувати це як з основною роботою, так і з навчанням. Тобі не потрібно купувати продукцію, орендувати офіс або склад і контролювати доставку. Свої перші гроші ти можеш заробити уже в перший день. Можеш працювати і в Україні, і за кордоном. Твоя маржа буде від 25 до 50%. До речі, у тебе буде унікальна можливість замовити стартовий набір зі знижкою 55%, щоб ознайомитися з продукцією. Ми надаємо безкоштовне навчання та всі інструменти для продажу. Працюй де зручно, коли зручно і скільки маєш часу. Заповнюй анкету нижче і заробляй з нами уже сьогодні.